Зараз, як ніколи, потрібно все більше уваги приділяти навколишньому середовищу та речам, які впливають на наше здоров'я. Проблема чистоти кисню зараз стоїть перед людиною чи не на першому плані. Не забувайте, що саме через легені людини до організму потрапляють віруси, бактерії, алергени. В такі нелегкі часи пандемії контроль якості повітря чи не основна задача сьогодення. Мало хто знає про існування спеціальних побутових приладів, кліматичних комплексів, які призначені для обробки та підготовки повітря для побутових приміщень. Вони контролюють два основні параметри – чистоту та вологість. Сьогодні до вашої уваги огляд саме таких пристроїв від відомого корейського бренду Hyundai, які представлені в Україні двома моделями. Модель HP50 найпотужніша серед кліматичних комплексів Hyundai. В режимі очищення повітря цей прилад обробляє до 45 метрів квадратних, а в режимі зволоження до 35 метрів квадратних. Модель HP-40 найменша серед кліматичних комплексів Hyundai, та це впливає тільки на площу обслуговування. В режимі очищення повітря цей прилад обробляє до 35 метрів квадратних, а в режимі зволоження до 25 метрів квадратних. Функціональні ж можливості цього комплексу, як і в старшої моделі, на найвищому рівні. Обидва кліматичні комплекси – це прилади 3 в одному – очищувач, зволожувач та іонізатор. Як він працює? Обробка повітря проводиться декількома рівнями очищення, а саме, перший рівень. Фільтр попереднього очищення затримує волосся, крупні частинки небезпечних речовин та інших забруднень. Другий рівень. Фільтр HEPA допомагає затримати дрібні частинки та ефективно видаляє частинки пилу розміром до 0,3 мікрон, а також більшість вірусів, бактерій та алергенів. Третій рівень. Фільтр на основі активованого вугілля ефективно видаляє різноманітні шкідливі гази, неприємні запахи, формальдегід тощо. Четвертий рівень. Фільтр системи зволоження. Потік свіжого повітря, що пройшов три перші ступені фільтрації, проходить крізь фільтр системи зволоження та вбирає в себе частинки вологи. Слід зазначити, що процес зволоження проходить м'яким неагресивним способом, тому вам не потрібно боятися білого напилення на меблях та підлозі, яке так часто утворюється від ультразвукових зволожувачів. Також кліматичний комплекс Hyundai має вбудований гідростат – пристрій, який виміряє відносну вологість в приміщенні та може автоматично вмикати та вимикати функцію зволоження при досягненні заданих параметрів. Також хочеться зазначити, що термін служби усіх фільтрів залежить від інтенсивності та середовища використання, та в середньому він становить 12 місяців. П'ятий рівень. Вивільнення іонів сприяє додатковому очищенню повітря. До прикладу, іонізація має такі переваги. Антибактеріальний ефект. Аніони, стикаючись із спорами і бактеріями, які знаходяться в повітрі, руйнують їх оболонки, відбувається очищення повітря від грибків, бактерій і цвілі. Усуває неприємні запахи, в тому числі і тютюновий дим. Молекули неприємних запахів аніони розщеплюють на більш дрібні і менш шкідливі речовини. Видалення з повітря деяких небажаних хімічних сполучень. Аніони здатні розщеплювати і досить небезпечні хімічні молекули, які проникають в повітря від різних предметів або аерозолів.
Разом з тим, кліматичні комплекси від Hyundai дуже зручні у користуванні. На допомогу користувачу приходять датчики освітленості та забрудненості повітря, основне завдання яких – регулювати інтенсивність роботи пристрою. В залежності від показань, комплекс може працювати на декількох швидкостях, а в нічний час переходить на надтихий режим. Користувач може обрати автоматичний та ручний способи роботи кліматичного комплексу. Керувати кліматичними комплексами Hyundai HP 40 та HP 50 можливо двома способами. По-перше, за допомогою інтуїтивно зрозумілої сенсорної панелі. По-друге, за допомогою дистанційного пульта керування. Додатково очищувачі повітря з функцією зволоження оснащені додатково такими функціями та режимами: таймер, індикатор заміни чистки фільтра, блокування від дітей, нічний режим, автоматичний режим, 4 швидкості вентилятору, індикація вологості повітря. Кліматичні комплекси від корейського бренду Hyundai – це поєднання функцій очищення, зволоження та іонізації в одному пристрої за розумну ціну.